Для дівчат у віці від тринадцяти до шістнадцяти років згідно слов'янській традиції проводиться обряд лелі, лельник. Це перший громадський обряд дівчинки-підлітка. Дівчинка стає дівчиною. Посвята покликана розширити сприйняття і усвідомлення дівчинкою її ролі в суспільстві як майбутньої жінки. Якщо на закосиченій дівчинці плели дві косички, одну батько, наповнюючи доньку силою чоловічої любові, а іншу мати, наповнюючи жіночою енергією, то на лельник дівчині заплітається одна коса, як символ з'єднання чоловічої і жіночої енергії. Це означає, що тепер дівчина готова шукати собі пару. Після посвяти дівчина отримує всі знання віду жіночим премудростям, віду про жіночі і чоловічі світи, і як з ними взаємодіяти, знання про стихії і як ними управляти, взаємодіяти з богинями слов'янського роду, знання про зцілення, створення певних станів, які допоможуть дівчині творити лад у сім'ї. Віду про етапи розвитку зрілих стосунків і формування зрілої сім'ї, створює придане, з яким увійде у рід чоловіка.